Своє життя згадай, своїм дітям передай, якщо прийде темна ніч, стануть рідні пліч-о-пліч, стануть рідні пліч-о-пліч. Головне це родина, тут ти своя людина, якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут ти своя людина, якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють.
Лампадки, свічки, лампади, ви вмерли заради правди, хрести, кам'яні монументи, світлини з життя моменти. Рабів не пускають до раю, тому ми вас пам'ятаєм.
Рівняйсь, струнко. Рій, за мною, строєвим кроком, руш! Рій на місці. Стій, раз, два. Рій, праворуч. Рій, наша назва.
Сокіл!
Наше гасло.
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Рівняння до середини. Ройова Аверченко, Рій Сокіл до участі в конкурсі поряд готовий.
Здравствуйте, товариші!
Бажаємо здоров'я, пане суддя!
Бажаємо здоров'я, пане суддя.
Рій «Сокіл» до участі в конкурсу поряд приступити.
Слухаю. Рій, праворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. Рій, спочинь. Рій, ліворуч. За мною строєвим кроком руш. Пісню заспівай.
Зродились ми великої години за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо в бій, переможем кроком, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Рій на місці! Стій! Раз, два, рій! Розійдись! Повір у нас, Україна!
Ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні.
Наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети.
Бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Захисникам України!
Слава!
Героям!
Слава!
Україна!
Понад усе!